Його прізвище перекладається з португальської як мавританський. Ну, якщо хтось за п'ятдесят це візьме, це буде просто от, пф, зразу в фінал закидаємо. Тут, ну, тут треба диво, звичайно, щоб догнати, але все може бути. Добре. Футболіст, який влаштував власні зоряні війни на Йохан Кройф Арені. Реально просто свій Star Wars в нього був. Особистий Star Wars.
Цей раунд він створений для того, щоб е, побачити всю палітру, типу, намагання, е, всю палітру наших емоцій в намаганні думати, щось із глибин з себе витягнути.
Воно не дається, але треба.
Так це ж якась нещодавня історія з зоряними війнами.
Ну, очевидно, що не сімдесяті роки, так, очевидно. Добре, третя підказка. Почав кар'єру в Сан-Паулу, а запалював в Лондоні.
Хм. Так.
Це, типу, прізвище прям, ну, типу, як реальне його прізвище, чи прізвисько, з яким бразильські гравці відомі?
Ні, ну, те, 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 що у нього було на футболці написано, те, що було в заявці, те, що було скрізь.
Ага.
Я не знаю, що в нього в паспорті, тому що в паспорті, ви розумієте, у людей там біда.
Добре. Ну, хоча б це, це те, чи, е, за рахунок чого ми його знаємо.
Так, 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 так. І всі знають. Добре. Тепер увага, тому що далі буде просто. Хет-трик за один тайм і перший в історії команди фінал ліги. Йохан Кройф Арена. Зоряні війни.
Ах. Ну, я, здається, натиснув.
Макс. Плюс двадцять, але мінус сорок. Ну, запас у тебе є, так.
<clears throat> Ай, Лукас Моура. Відповідь.
Абсолютно правильна відповідь. Лукас Моура, людина, яка влаштувала один з найкращих півфіналів в історії Ліги Чемпіонів.